Чи можна у ванній знайти місце українській традиції? А ще мені потрібна тут якась організація. Ось таку я купила для цього дощечку. А ось такі штуки робили і роблять талановиті українці. Спробую створити щось подібне. В мене є акрил. Коли акрил висихає, він не змивається водою. Тому в теорії в мене має вийти. Тестую, чи дійсно орнамент акрилом в ванній втримається. Фух, можна продовжувати. Завдяки великим лісовим масивам в Україні завжди була і розвивалась художня обробка деревини. Початком різьблення вважають перші зарубки на деревах, а потім з'явились побутові предмети та їх оздоблення різноманітними магічними символами. Так вирізаний знак на посуді мав захищати продукти від псування, а зображення над входом у житло оберігало його від біди. Художня обробка дерева була вже добре розвинена за часів Київської Русі. Серед ремісничих професій існували теслярі, ложкарі, бондарі, різьбярі та інші. Існувало багато видів художнього різьблення – площинне, рельєфне, кругле, наскрізне, а в кожному регіоні України воно мало свою специфіку. У роботі із деревом до наших днів дійшли кращі традиції народного мистецтва минулого. Давні мотиви майже не змінились. Ой, і ви тут? Донатьте на З С У і ставте мені вподобайки. Це дуже допоможе моєму каналу. Щоби провести рівні лінії ззовні, мені вже знадобився скотч. А ще тут я намалювала ланцюжок трикутників і заштрихувала їх яскравою лимонною фарбою. Тепер, коли орнамент висох, я змиваю водою ескіз, намальований олівцем, і знімаю скотч. Ну круто ж! Вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Час застайлити її у ванній. Дякую вам, що додивились аж до цього моменту. Ви вогінь! Це був канал Гигилина. Дивіться мої інші відео і слава Україні!